Привіт! Кажуть, хочеш будувати літак? Бери креслення, пиляй фанеру, гни труби, сверли алюміній. Але є лайфхак для ледачих. І це кіт-набір. Кіт не той, що мяв, а той, що набір, як Лего. Тільки без інструкції української. Кіт-набір — це коли ти не ночуєш на форумі. Це коли ти не міряєш дитячим транспортиром кут загину алюмінію. Це ти замовив, тобі приїхала коробки і починаєш гратися в справжнього авіаконструктора. Ціна? Ну так, це варіант для тих, в кого не тільки руки ростуть з правильного місця, а й гроші не закінчуються після покупки шуруповерта. Е, Прості варіанти — це вісім-десять тисяч доларів, більш сучасні і складні — це двадцять, тридцять, п'ятдесят, і це без двигуна і авіоніки. Але ти не мучишся з пошуком фанери один і два міліметра окоуме класу B S тисяча вісімдесят вісім, як я. Так, вибір, звісно, обмежений, але є, наприклад, R V, алюмінієвий красень, Zenith, ніби Лего для дорослих, Sonex – такий собі літак для тих, хто мріяв про спорткар, але купив літак. А також Sling від південноафриканських спеціалістів. Легкість? Так, це дійсно швидше, ніж будувати самому. Замість п'яти років в гаражі це рік або два по вихідних хобі. І плюсом цього є те, що тобі не потрібно нічого вигадувати. Все вже вигадали за тебе. Ти просто стаєш оператором свого авіазаводу. Складність? А ти пробував технічною мовою читати на трьохсот сторінках інструкцію? Наприклад, Attach Rudder Horn Bracket to Forward Fuselage Stiffener Using Predrilled A N чотириста сімдесят A D чотири шість Rivets. І ти стоїш такий, що? А ще нюанс, попередньо зібраний, це не значить, все зроблено за тебе. Це, да, дірки там посверлені, але тобі доведеться підганяти, красити і молитися. А якщо любиш страждати, пиляти фанеру ночами, сваритися з сусідами через шум, тоді вітаю в клубі. Збирай сам з пилкою, сльозами і купою фанери. Тож, кіт-набор чи будувати самому? Питання складне, як вибір між борщем вдома і в ресторані. І там, і там буде смачно, але вдома буде довше і дешевше, в ресторані швидше, але по кишені б'є конкретно.